Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, і подякую пану Олександру Анатолійовичу Д. з міста Кривого Рога, який вже раніше чимось мене підтримував, зараз не пригадаю, чим саме. Цього разу він подарував ось цей електричний двигун, електричну машину, яка виглядає вельми обнадійливо. Бракує контактора, проте всі дроти до контактора, наскільки я можу бачити, я на тому не знаюся, я не фахівець, але на мене, оскільки я бачив електричних машин подібного плану, воно справляє враження комплектного. У будь-якому випадку воно важке, тобто там метал всередині як мінімум є, виглядає бадьоро, виглядає на таке, що без слідів використання просто лежало на складському зберіганні, а зараз якимось чином потрапило до от людини, яка віддає це. Ви скажете, що це і чому воно так приємно вразило е, побратимів із е, роти РАУ нашого рембата? А тому, що це виявився двигун горизонтального наведення танчика Т сімдесят два, а зараз вже їх ставлять і на Т шістдесят чотири. Це тема озброєння, я в темі озброєння слабенький. Так, тобто моя задача, щоб машина їздила, а щоб вона стріляла, це їхня задача. Зокрема, вони вирішують їх за допомогою ось такого ремфонду, бо з'ясувалося, що взагалі-то ці двигуни – це такий нормальний дефіцит. Тому я переконаний, що вони із великим задоволенням це приймуть в роботу. Дякуємо криворіжцю за вкотре вже подаровану цінну річ. Десь найближчим часом я маю з рембатівцями перетинатися, то я їм передам. І мене продовжують усміхати люди, які мені пишуть, що там, типу, ти там те-то, те-то в рембаті. Люди добрі, я в піхоті, В Т З механізованого батальйону. Я в рембаті буваю, я не знаю, раз на якусь нормальну кількість днів. І з фахівцями золоторукими звідти перетинаюся, ну, у робочих питаннях не так-то вже й часто. Це просто до точності термінології. Я в рембаті захищав Україну тридцятої бригади перші півтора року мої служби в Зе Ес У українські, українському народові. Дякую. Разом боремо і поборемо.